В інтернеті нудна біла 17-річна дівчина, а в житті власниця надприродних телекінетичних здібностей. Вітаю! Це вже третій випуск програми «Серіальний вбивця», а я, Богдан, один із ведучих подкасту «Кіноклуб Двома поверхами нижче», розповідаю про закриті на відкритій кінцівці серіали. Сподіваюся, ви не знудились від моєї гри слів, а якщо знудилися, то пишіть ваші варіанти представлення у коментарях. Сьогодні ми розбиратимемо зовсім нещодавню жертву комерційного вбивства, прекрасного творіння під назвою I'm Not Okay With This, або українською «Мені це не подобається». Ні-ні, мені подобається звучання назви українською, але буквально так і перекладається. Мені це не подобається. Серіал розповідає нам про Сідні Новак, яка живе в стереотипному маленькому американському містечку, мешкає в стереотипному приватному секторі, її батько помер з невідомих причин. Так, усе як по шаблону. Ну а ще в неї телекінез розвивається. <laughs> Гаразд. У цьому і суть багатосерійника. Загалом це історія про дорослішання з іще одним його небажаним побічним ефектом – суперсилами. Як писали в якомусь матеріалі, це серіал про мутантку зі всесвіту Марвел, яку професор Ікс не забрав до інституту з іншими особливими. Коли говорити про каст, то тут усе прекрасно. Сюди з відомої вам адаптації книги Кінга «Воно» перебрався дует акторів Софії Ліліс та Вайта Олефа, які зіграли основних героїв Сідні та її сайдкіка, або ж як персонаж вважає, її наставника Стенлі. Крім «Воно», перша встигла пограти в гострих предметах від HBO, а другий встиг побути в ролі малого Старлорда з перших вартових галактики. Це шоу є адаптацією одноіменного коміксу Чарльза Форсмана. Перетворенням одного витвору візуального мистецтва на інший займався Джонатан Ентвісл у тандемі з такою пані як Крісті Гол. Джонатан вже не вперше адаптує комікси Форсмана для Netflix. Першим був серіал «Кінець цього клятого світу», який закінчився повноцінно у 2019 році. Стиль Ентвісла дуже виразний, характерна кольорова гама, крупні плани, симетрія, відкриті простори, музика написана одним і тим же музикантом, ексцентричні персонажі, хоча це вже радше заслуга автора коміксу. Загалом, хоч це перші повномасштабні роботи Джонатана Енвісла, але у ньому вже є напрацьовані особливі риси. Зараз він, до речі, працює над серіалом адаптацією старого фентезійного фільму «Willow» про дворфа-фермера, який творить магію. А також було анонсовано, що Енвісл стане режисером нової адаптації «Могутніх рейнджерів». То чому проект такого цікавого творця закрили? Тут ми повинні згадати, що це нещодавня жертва, а тому основною причиною виступила пан Де Мі Я.
Пандемія, <clears throat> Та. За словами самого автора, зйомки другого сезону вже мали би початися у травні або червні 2020 року. Але через коронку усе відмінили, а акторам і всій знімальній команді треба було все ж платити. Був варіант переносу зйомок на лютий 21-го, але не склалося. Ми були замкнені, мені це не подобається, і було таке враження, що зйомки ніколи не почнуться, розповідає Ентвісл. Як пише Інсайдер, автор серіалу хотів перезняти кінцівку, щоб вона не мала такий великий кліфхенгер, але Netflix йому відмовив. Офіційно серіал закрили 21 серпня 2020 року. Що ж на заміну? Ну, по-перше, кінець цього клятого світу від того ж автора. Це якщо ви полюбили візуально-естетичну частину. Там історія двох дуже цікавих молодих людей, які втрапляють в один дивний конфуз. Дивіться, все побачите самі. Далі з такого більш ванільно-попсового це «Дивні дива». Думаю, що розповідати сюжет не потрібно, але якщо заходить ця вся телекінетична штука, то вам туди. Запасайтеся вафлями і вперед наганяти уже певну класику. Наостанок тут буде два серіали про мутантів зі всесвіту Марвел. Ну як зі всесвіту Марвел. Скоріше зі всесвіту Ікс-менів від Fox. Коротше, там біста все поймеш, ви не зважайте, а дивіться наступні два твори і насолоджуйтесь. Перший — це серіал «Легіон». Дуже хороша, дещо дивна історія про мутанта, якому приписують шизу ще з дитинства, ну і там екшен далі відбувається, глянете, заціните. А другий — це серіал «Обдаровані», про недалеке майбутнє нашого світу, де мутантів всіляко притісняють, вони там своє ополчення формують, є ще й інші мутанти, які по-своєму бачать цей світ. Серіал зовсім не схожий до I'm Not Okay With This, але дорослішання, прийняття своїх особливостей – це все тут прослідковується. Ну а ще не забувайте, що оглянутий сьогодні серіал – це адаптація одноіменного коміксу, який є завершеним, тому прочитати його варто. Автором, нагадаю, є Чарльз Форсман. Ми раді, що ви дивитесь наше шоу і сподіваємось на ваш фідбек. Ми також будемо раді вашим пропозиціям щодо наступних серіалів у нашій програмі. На цьому все, підписуйтесь на нас де тільки можна, лайкайте, пишіть коменти і заходьте на наші соцмережі. Це було шоу «Серіальний вбивця» і його ведучий Богдан, один із авторів подкасту «КіноКлуб Двома поверхами нижче». Текст редагувала моя хороша подруга Лєра. Посилання на її інстаграм буде в описі. Почуємось!